Любі мої, хочу вам показати в цьому відео, як ми збираємо грядку-укладчик. Це є для посадки клубніки, який нагортає горби, укладає плівку та полив. Ось такий він має вигляд з однієї сторони. І такий вигляд має з цієї сторони. Але він ще не повністю зібраний. Ще є воно деталі.
Опа.
Ось так це все закріплюється. Покажу вам більш детальніше. Може, комусь це буде корисно. Та не затуляй рукою.
Що, болта не затулять?
Ну так, може комусь треба буде це корисно.
Кого? Як болта закрути?
Так. А може якась жінка.
Конечно.
Ви зараз, чоловіки, такі не дуже надійні.
Я ж кажу, жінка все.
Ми, жінки, маємо все вміти і знати.
Конечно, ви надії.
І бачити.
Ви надії.
Так, дівчатка? Дивіться, яка в нас неймовірна природа. Така красива. Тут береться друга деталь. Це такий, який буде нагортувати землю. Так ось сюди щось затім'я, затіняє, га?
Як має бути. Ну, як має бути. Що?
Я от
Конечно, да? Я
також зажимається там все.
почту, блядь, до, досверлював.
Хочу вам нагадати, що в наявності є часничок, сорт Любаша, це озимий часничок. Уже можна замовляти. Ось та грядкоукладчик, він приєднується до мотоблока. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ось такий вигляд має, уже коли прицепили до мотоблока. У слідуючому відео я покажу вам, як ми чіпляємо плівку та капельний полив і як пробуємо формувати грядки для посадки, для висадки саджанців полуниці. Підписуйтесь.